І в той же час, якщо ти відчуваєш, що в тебе дуже багато жіночої енергії, дуже багато цього прийняття, м'якості, ти не можеш сказати ні, ти не можеш чітко поставити свої кордони, тобі дуже важко із дисципліною, дуже важко робити рутинні речі кожного дня, важко досягати якихось цілей, взагалі ставити ці цілі. Ти дуже така м'яка, занадто добра, то, можливо, тобі не вистачає саме чоловічої енергії, як же її можна розвинути? Ну, по-перше, просто вчитися ставити собі цілі, хоча б починати з якихось маленьких цілей, які ти можеш досягти за один тиждень або за один місяць, і просто потім це для себе відмічати, записувати в своєму щоденнику і відчувати цю енергію досягнення цілей, цю силу, цю таку твердість в своєму тілі. Щоб посилити чоловічу енергію, можна займатися якимось фізичним спортом, наприклад, ходити в зал або бігати. Силовий спорт, він укріплює тіло і в той же час одночасно він укріплює і твою таку чоловічу частину, твій анімус. Дуже важливою складовою чоловічої енергії є вміння приймати рішення, вміння відповідати за свої рішення і свої дії. Це дуже сильна, доросла ось така позиція, яку теж треба вчитися розвивати в собі. Ну і, звісно, вчитися відстоювати свої межі. До речі, тут дуже багато турботи про себе. Так? Для того, щоб сказати ні, треба визнати, що я в себе на першому місці. І спочатку я потурбуюся про себе і свої потреби, а далі вже я буду розглядати, чи готова я задовольнити потреби іншого, чи я маю на це сили і ресурс.